У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність України. За кілька місяців першого грудня відбувся референдум. На Миколаївщині понад вісімдесят дев'ять відсотків жителів сказали "так" незалежній Україні. Люди виходили з прапорами, говорили про свободу та власну державу. У ці роки миколаївська яхта «Ікар» першою здійснила похід під українським прапором. Почалося відродження культури краю та стартував різнобічний розвиток регіону. Протягом цих років українці не раз показували своє прагнення свободи та демократії, протести та заклики за права людини, а також боротьба за життя і існування своєї країни. Тепер вона щоденна на лінії фронту. Нині незалежність не тільки про дипломатію і політику, це про сміливість, відданість і боротьбу за свободу. А що для тебе незалежність сьогодні?
Це свобода слова, тобто свобода дії, щоб якось не сковували людей, типу, бо ми як ніяк вільні.
Їй ніхто не заважає, вона нікому не шкодить, їй ніхто не шкодить. І всі її підтримують.
Людина – це особистість, бо вона це, ну, звичайна людина, яка має свої права, свої обов'язки, та вона незалежна від когось.
Всі, хто стоять і допомагають зараз виборювати а, нашу перемогу.
Якщо ти громадянин України, то ну, ти не залежиш від чогось та від когось.
Це коли Конституція не на стопі. Мати свободу слова, дій.
Бути самим собою. А якщо це стосується нашої країни, то це національна ідентичність, яка в нас є.
Це ж одне життя, і для себе важливо таким бути. Для себе, для сім'ї, для всіх.
Я почуваю себе незалежною. Хочеться жити в незалежній Україні. Зараз це дуже важливо.